Продовжуємо вивчати земну кору. Тож, земна кора складається з різноманітних мінералів, таких як польові шпати, слюда, кварц. Ці мінерали поєднуються, утворюючи гірські породи. Гірські породи за походженням поділяють на осадові, магматичні та метаморфічні. Перший тип – це осадовий, отримав свою назву через процес накопичення, осідання, ущільнення і перетворення на земній поверхні уламків гірських порід, а також решток рослин і тварин. Ці осадові породи також класифікуються. Їх поділяють на уламкові, тобто пісок, глина, галька, гравій, валуни, на хімічні, тобто кам'яна сіль і калійна сіль, гіпс, та органічні, кам'яне вугілля, крейда, вапняк. Магматичні гірські породи отримали свою назву від слова магма. Це дуже гаряча речовина, що знаходиться у верхній частині мантії та в земній корі на великій глибині. При проходженні магми в надрах землі утворюються магматичні гірські породи – базальт, граніт, лабрадорит, туф, пемза. Метаморфічні гірські породи утворюються внаслідок перетворення осадових та магматичних порід під дією високої температури та тиску у надрах землі. Так, наприклад, граніт перетворюється на гнейс, а вапняк – на мармур, кам'яне вугілля – на графіт. Далі гірські породи класифікують за господарським призначенням, тобто за метою використання їх людиною. Тут розрізняють рудні та нерудні корисні копалини. З рудних корисних копалин видобувають метали, до них відносяться марганцева руда, алюмінієва руда, залізна руда і так далі. Нерудні корисні копалини використовують за декількома напрямками, в першу чергу як паливо, тобто газ, нафта, торф, вугілля і так далі. По-друге, як хімічну сировину, тобто вона використовується в різних хімічних виробництвах, такими матеріалами як кухонна сіль, сірка та інші хімічні сировини. І нарешті як будівельні матеріали, а саме вапняк, пісок, глина, граніт.